Ми з Сергієм зустрілися, аби визначитися із темою наступної
Давай ще щось придумувати, що у нас може бути.
двадцять вісім тисяч сто сорок п'ять осіб.
програми.
Всіх, всіх, всіх порахувала, да.
Всі, всіх порахував. Куди ж, куди ж? Це що, кролевецький рушник?
Да. О, незвичайний.
Тільки якийсь незвичайний. Зелений з фіолетовим, ну ще, як правило, червоний, білий.
Це я в Києві придбав. Пропоную, поїхали в Кролевець. Що ми голову морочимо? Справді, в мене в Кролевці і про рушник розпитаємо, і справи в мене є в Кролевці. Я директору музею моєму знайомому обіцяв подарувати фото Кролевця початку двадцятого сторіччя, там унікальні. Ось. І про рушник розпитаємо, і місто подивимося, і справу зробимо.
Справу вирішено, як знак згори, шкарпетки Сергія з українськими візерунками.
Мені сказали, що це кролевецький візерунок, але мене дуже смутили оці китайські ієрогліфи на, на цьому намальовані. Все, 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 в нас вже вирішилось. Їдемо в Кролевець.
Супер.
Спасибо за ідею, молодчина.
Супер.
Так що, давай п'ять. <laughs> Клас. Все.
Їхати вирішили через Глухів.
Тут тебе не, не так і далеко Суми Кролевець, але наскільки я знаю, дорога там дуже погана на якомусь відрізці. З Путивля потрібно їхати на Глухів, а потім з Глухова їхати на Кролевець. Та це взагалі маршрут суперовий. Білопілля, Путивль, Глухів, Кролевець. Сам хочу туди поїхати. Якщо будете їхати, візьміть і мене.
День подорожі видався сонячним. По дорозі насолоджуємося літнім різнотрав'ям, чарівними квітами та свіжим повітрям. А ось, до речі, і фотоподарунки для Кролевця.
Кролевець – місто на лівому березі річки Реть. Перша згадка датується тисяча шістсот першим роком. Назва Кролевець походить від польського слова «круль» – король. Із польським королем пов'язана і легенда про заснування міста. Тривалий час Кролевець входив до складу Польщі, безперервно точилися бої з Росією. Та зрештою у тисяча шістсот шістдесят восьмому році Польща поступилася. До кінця вісімнадцятого століття місто носило назву Королевець. Це можна побачити на мапах того часу. Місцеві мешканці вимовляють слово «Кролевець» на польський лад – «Кролевець» із наголосом на другий склад. Для розвитку міста, а зокрема і знаменитого кролевецького ткацтва, велике значення мав Хрестовоздвиженський ярмарок, на який приїздили купці з Росії, Польщі та інших країн. Лише наприкінці дев'ятнадцятого століття ярмарок поступово втратив своє значення. Одна з яскравих принад Кролевця – ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення – яблуня колонія, якій уже понад двісті двадцять років.
У Кролевці ми продовжуємо наш проект «Арт-пошта». Сюди ми привезли лист від конотопського кераміста Юрія Мусатова, ткалі Олені Петровій. Так, сімдесят друга квартира. Добрий день!
Добрий день. Заходьте, будь ласка.
Олена Петрова народилася тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в місті Кролевець. Ткачів у її роду було чимало, тож не дивно, що присвятила своє життя цьому ремеслу. У дев'ятих-десятих класах школи Олена Петрова вже проходила виробниче навчання на ткацькій фабриці. Близько тридцяти років пропрацювала у місцевому вищому професійному училищі. Там навчала учнів створювати малюнки і самостійно їх втілювати, відповідно до народних традицій кролевецького ткацтва. Автор і виконавець ткацьких деталей у колекції «Вільний птах», яку створили сумські модельєри Лариса Ванєєва та Лариса Кохана. Учасниця численних виставок в Україні та за її межами. Ткані роботи Олени Петрової прикрашають домівки та приватні колекції у багатьох країнах світу. Родинну традицію ткацтва продовжують і діти пані Олени.
Наша арт-пошта доїхала до міста Кролевець. І тут у нас лист від конотопського митця Юрія Мусатова, кераміста. І зараз ми його вручимо пані Олені Петровій, майстрині, яка виготовляє кролевецькі рушники.
Цікавий проєкт, дякую вам. Передайте, будь ласка, наступному.
М-м.
Майже.
Клас. Ось. Цей лист поїде з нами далі. У наступній програмі побачимо, хто його забере.
Дуже приємно отримати листа від майстра. Дуже вели... вдячна я персонально і взагалі наше місто Кролевець, старовинний рушниковий край Юрію. Думаю, що я передам теж свого листа із найкращими побажаннями іншим майстрам Сумщини. Ось на пам'ять слідуючим містам наш кролевецький рушник традиційний. Взагалі кожна робота, яка передається хоч шлюбній парі, хоч батькам, хоч подарунковий рушник, хоч сувенірний, передається з найщирішими вітаннями. Хай цей рушник принесе щастя, добробут, здоров'я і благополуччя в оселю людей, які його отримають, і взагалі місту, яке його отримає.
Так сталося, що саме у ці дні пані Олена виготовляла не рушник, а зовсім інший виріб, тому їй довелося повністю перенизувати основу на верстаті, спеціально для того, аби ми могли показати вам процес ткання знаменитого на увесь світ кролевецького рушника.
Кролевецькі рушники. Ткані рушники виготовлені на Кролевеччині. Для них характерне поєднання білого і червоного кольорів. На білому тлі між густо-червоними паралельними смугами закладається багатий орнамент, в основі якого лежить прадавня символіка. Наприкінці дев'ятнадцятого століття візерункове ткацтво у Кролевці стало кустарним промислом. У радянські часи в місті діяла фабрика, на якій працювало вісімсот осіб. Нині у Кролевці близько десятка майстринь, які зберігають давні традиції, працюючи вдома. Також діє комунальне підприємство «Кролевецькі рушники».
Перш ніж намалювати якийсь виріб, треба вивчити декілька, не тисячі, сотні різних рушників старовинних, щоб осмислити, пережити, пропустити через себе цю орнаментацію, семантику, хіромантію цього рушника. І перш ніж його намалювати, діточок учили, що означає кожен елемент: ромби, трикутники, квадрати, квіточки, зигзагоподібні лінії і тому подібне.
Пані Олена стверджує, що правильно намальований і витканий рушник можна визначити за магнітними полями.
Голка ходить по колу за часовою стрілкою. Я не рухаю рукою, бачите? По центру показує ноль, щитує, щитує орнамент, щитує. Бачите, вона сама, я нічого, можу дати вам, якщо не вірите. А на іншому боці буде показувати мінус. Голка буде ходити туди-сюди. Це так у кожному рушнику, який виткано правильно. На тій стороні, де плюс по колу, повинен стати чоловік. На тій, тому боці, де мінус, повинна стати жінка. Ми луна, місяць, відображення чоловіка. Чоловік – сонце, жінка – луна, так і в щедрівках співається. А той сонце – пан господар, а луна – жона його. От точно все показує наш рушник. Любий рушник я вам візьму, і любий рушник вам точно логічно покаже.
Продовжуємо подорож у місцевому краєзнавчому музеї, де на нас уже чекає його директор Анатолій Карась. Сергій із задоволенням вручає обіцяні подарунки.
Передаю до вашого музею, ваші кролевецькі земські майстерні. Дивіться, все воно.
Цікаво.
От напис. Земські майстерні Кролевецького, Кролевецькі мастерские. И второе. Это вообще вид Кролевца, Кролевца, центр, то, что уже разрушено.
Центр. Собор.
Собор. Пожалуйста.
Дякуємо вам. Дякуємо, дякуємо за цінний подарунок.
Пожалуйста.
Кролевецький районний краєзнавчий музей був заснований двохтисячного року на базі Народного музею історії міста Кролевець, що існував з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Сучасна музейна експозиція розташована у чотирьох залах, а загалом фонди налічують біля дев'яти тисяч експонатів. Тут є експонати від часів неоліту до наших днів. Це й археологічні знахідки і куточок про перебування в місті Тараса Григоровича Шевченка, документи та старовинні фотографії Кролевця, матеріали про місцевих видатних людей, картини, гончарні та бондарні вироби. Чимало матеріалів присвячено й історії кролевецького ткацтва.
дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття це е, всі, у всіх майже ну, хатах е, до позньої, до познього вечора Працював ткацький станок, сиділа жінка, сидів чоловік, потім сиділи діти, тому що це була копійка, це був заробіток. І він, як писав Олекса Грищенко, в кожному, в кожній кролевецькій хаті стукав ткацький верстат. Ну, а потім все це умерло, тому що після війни, ви знаєте, йде розруха, нема нічого, ні ниток не було, нічого. Ткацтво, воно умерло. Це ткацтво саме в Кролевці в двадцятих роках. До речі, в тридцять сьомому році буде аналогічна ситуація. Тому зарождалося кролевецьке ткацтво із малої хатинки. У нас є фотографія цієї хатинки, откуда воно йшло.
Із Кролевця родом відомий український перекладач і поет Микола Лукаш. У музеї чимало експонатів, пов'язаних із ним.
За моєю спиною, наприклад, рушник іще кольоровий, він не характерний, він кольоровий. Це батько Лукаша, нашого перекладача знаменитого, возив на інші ярмарки, і це була як замануха. Тобто він заманював цим рушником. Всі ж привикли кролевецький рушник на білій основі, червоні нитки. А тут, глядь, зелений, чорний, жовтий, незрозуміло, що це таке. І всі, всі йшли на цей рушник. Приходили, звичайно, там продавались звичайні кролевецькі рушники.
Оскільки на все про все у Кролевці ми маємо лише один день, рушаємо далі. Нарешті дістаємося кінцевого пункту нашої подорожі – музею ткацтва.
Музей кролевецького ткацтва був заснований дві тисячі одинадцятого року і розташований у колишній садибі Огієвських, де свого часу гостював Тарас Шевченко. Більша частина експонатів переїхала сюди із музейної кімнати Кролевецької фабрики художнього ткацтва. Музей налічує понад дві тисячі сімсот унікальних експонатів, з яких понад чотириста – рушники. Найстаріший із рушників датується тисяча вісімсот тридцять дев'ятим роком. Також у фондах музею є український народний одяг, предмети побуту, ткацькі верстати, узорні тканини для інтер'єру і багато іншого.
У музеї ткацтва в нас настав справжній естетичний шок. Просторі світлиці, прикрашені неймовірної краси та витонченості рушниками, нагадали храм або казковий палац. Кролевець розташований на сході Полісся, тому тут панують білий та червоний кольори. А ще кролевецькі рушники відрізняються від усіх інших тканих рушників саме геометричністю орнаменту і його симетричністю за горизонталлю та вертикаллю. Деталі про мистецтво ткацтва розповідає зберігач фондів музею Ірина Пурига.
Перша згадка взагалі про рушник тканий, наш кролевецький, це в тисяча сімсот вісімдесятих роках був запис. Оболонський Авдіїха зі своїми синами торгувала тканими біло-червоними виробами на ярмарку. І це вважається перша запис про ці рушники. Вже пізніше найстаріші рушники, які у нас є в експозиції, це ось рушник тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. В той період рушники виготовляли з льону. А вже пізніше, з тисяча вісімсот сімдесятих років, почали використовувати бавовну. І найбільший пік розвитку, можемо скажемо, виготовлення кролевецьких рушників, це був кінець дев'ятнадцятого століття. Взагалі, кролевецький тканий рушник – це обрядовий рушник. І його використовували для оздоблення приміщень на свята. Дуже поширене і відомий став наш рушник взагалі по всій Україні, це на весіллях. Використовували в обряді весілля. Ми знаємо, що на весіллі це зараз два-три рушнички використовують, а раніше до двадцяти рушників. Кролевецький тканий рушник Це був елемент народного костюму нареченої і дружки. Наречена і дружка підперезувалися кролевецьким тканим рушником кінцями наперед. Їх називали ще підперезниками. Він повинен бути довгий, і на цьому рушнику обов'язково повинні бути символи плодючості, родючості ромбу. Ромб – це символ плодоріддя, символ достатку і символ заплідненої жінки. Біле полотно – це світло, це е, життя радісне, яскраве. Червоний колір, який вже почав потім вкраплятися в полотно, вставлятися орнаменти в полотно, то це колір життя. Чому життя? Це ми знаємо, що червоний колір – колір вогню, колір сонця. І відповідно, а сонце, вогонь для людини – це було життя.
Ми дізнаємося, з чого складається ткацький верстат і за яким принципом він працює.
Цей верстат не відрізняється від тих верстатів, якими користувалися в дев'ятнадцятому столітті. Але він вже модернізований. Саме головне, без чого не може бути верстат, це у нас батан, бердо є, ось тут металеве малесеньке бердо, куди протягуються нитки, реміз. На ремізі нав'язані ось ці ниточки з вічками, куди протягується нитка. Кожна ниточка, кожна ниточка, ось тут є вічко, маленький глазик, вічко. І ось кожна, кожна, якщо подивитися, кожна нитка має своє місце. Тут я візьму ось так краще. Бачите, піднімається нитка. У кожної ремізочка вона має своє місце і ниточку. Перша, друга, третя, четверта, є певна заправка. Ремізи з'єднані з підніжками. Чотири підніжки знизу, там видно вони, вони з'єднані.
А як воно працює?
А, значить, далі основа ще, ось катушка, це, це механічно намотана основа. Раніше намотували вручну, були певні пристрої, і це довжину розраховували. Бердо – основа верстату. В бердо, і ось тут на берді є доріжка, по якій сам літає оцей човник. Ось цей човник, я його відразу покажу, він ось тут з коліщатками їздить по оцій доріжці. За чого і називається оцей верстат самольот, що він за допомогою ось цього приладу поганяла, він літає туди-сюди. Класна назва, да?
Та тут взагалі що не слово так.
Значить, да, поганяла <laughs> називається.
Хоча пані Ірина і не ткаля, але випрошуємо невеличкий майстер-клас із виготовлення кролевецького рушника.
Для того, щоб вплести орнамент в рушник, тобто це не так, як вишити є. Полотно є, а поверху потім е, вшивається орнамент. Тут відразу четься полотно і відразу вставляється кольорова нитка за схемою. Ось тут натискається три підніжки, це односторонні, три підніжки вниз, одна вгору, ось вона, одні ниточки є, одна ниточка, і закладується. Нитка заклалася і потім перебирається. І це все, кожна ниточка, майстриня сидить і кожну ниточку рахує. Ось так. Побачили, да? А потім вже знову проклали кольорову нитку. Тихше. А, а, і ось прибивається. Тобто оце закріплення. Ось от, отак утворюється. І чим більше орнаменту на рушнику, тим довше він виготовляється.
Тобто, чим більше червоного на білому, тим довше купувати.
А, а, ну, да, да. В залежності від того, яку підніжку натискаєш, ось таке переплетення виходить.
Тобто воно, якщо не ту натис, то воно не, не за ті нитки зачепило.
Да, не, не, не буде краси, тієї не буде краси, як
Не ті нитки попали. Після цього майстер-класу стало зрозуміло, що створення рушника – справа клопітка, тривала і вимагає серйозної підготовки. А досконально дослідити кролевецький рушник як явище – це справа далеко не одного дня, а цілого життя.
Все, так. Вау. Це після нашої передачі про Кролевець мені стала цікава тема. Угу. Ось яка красуня. Вау. Сидить Оля, сумно їй ввечері. Вона нажимає і.
Горить свічечка.
Да. Що вони, вони ж пряли да, нит, нитку людського життя.
А, пряли ниточки.
Цікаво, що вона була майже в кожній сім'ї. Прялка. Прялка — це те, що ну, це ж не обов'язково з рушниками пов'язане. Пов'язане це з ткацтвом взагалі.